Угу, що з дитиною, що зараз вона дихає, нормально? Дитина в свідомості знаходиться?
Цей дзвінок лише один із понад сотні тих, що за робочу зміну приймає Анастасія. Вже 7 років вона працює фельдшером-диспетчером. Саме цей фахівець – перший, з ким контактують люди при наборі 103. Щохвилини до диспетчерської надходить новий виклик з будь-якого куточка Дніпропетровщини. А задача Анастасії та її колег – чітко і швидко опитати людину, аби направити до неї карету швидкої. Усю необхідну інформацію про пацієнта вносять до спеціальної програми.
У нас є обов'язкові поля для заповнення. Це головна скарга і стан пацієнта, також адреса будинку. І ми це відправляємо заявку вже в роботу. Далі ми остаємося на лінії, ми можемо вже далі допитувати пацієнта, якщо він вже там може щось дати ще конкретніше, чи це зорієнтувати, що поблизості місцевість якась. Ну, заявка вже працює, бригада вже їде, а ми до цього заповнюємо, даємо рекомендації.
Одразу заявка на виклик по мережі надходить до диспетчерів напрямку. Вони, в свою чергу, вирішують, яку бригаду і куди відправити.
Я можу подивитися, де знаходиться яка бригада. От у мене висвічується виклик на карті. Виклик. В залежності того, де знаходиться бригада, я направляю туди найближчу бригаду.
Опрацювати виклик диспетчери мають якомога швидше. Кажуть, аби врятувати життя, не можна гаяти ані хвилини. Так само оперативно працює і бригада швидкої. Аби доїхати до пацієнта, швидка має не більше 10 хвилин, за межами міста – 15-20. Зазвичай, каже лікарка Інга Миколаївна, хворі у критичному стані. По дорозі бригада готує необхідну апаратуру та препарати. Згідно скарг людини, реанімобіль обладнаний на всі випадки життя.
Це у нас є реанімаційна укладка, де повністю забезпечена всім необхідним, там ліки, там мішок амбу. У нас є дефібрилятор, який працює, теж це на зупинку серця, ми його використовуємо. Є відсмоктувач, є інфузомат, є ноші, є травмоукладка.
У цій справі, окрім швидкості, головне – увага та концентрація, каже Інга Миколаївна. За понад 30 років роботи лікарка бачила чимало.
Буває, береш з одним станом в машину, починаєш працювати, і 3-5 хвилин стан міняється. Людина може отримати стан клінічної смерті. Тоді ми вже по другому протоколу працюємо. Тобто ситуації бувають різні і важкі.
На роботі важливо завжди зберігати спокій і своєрідну холоднокровність, запевняє фельдшерка швидкої Лариса Вікторівна. Емоції тут найбільша перепона. А ще завжди потрібно прагнути до позитивного результату та працювати на нього командою як один злагоджений механізм.
Перші хвилини, коли ми прибуваємо на виклик, зорієнтуватися, що ми повинні зробити. Якщо ти працюєш у бригаді і в тебе є напарник, з яким можна з закритими очима Зробити все і навіть більше, що треба для пацієнта, то це дуже, дуже добре.
За день бригади швидких в середньому опрацьовують 1500 різних викликів по області. З початку повномасштабного вторгнення роботи значно побільшало. Тепер медики займаються ще й евакуацією поранених бійців та надають людям допомогу після ворожих обстрілів.
Найгероїчніше, на жаль, сьогодні працює Нікопольська станція екстреної допомоги. Це артилерійські обстріли, і вони в 7 кілометрах від орків знаходяться. Вони їздять практично на свій страх і ризик. ДСНС, безумовно, каже, безпечно, безпечно, але ви розумієте, що все це умовна безпека, оскільки може бути наступний залп, але бригади виїздять.
Витримати емоційно та фізично цю роботу здатен не кожен. Ті, хто працює на швидких, надлюди, які попри неабияку складність, моральну напругу та постійні навантаження понад усе люблять свою справу. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.